Ось ще одна гордість нашого розплідника. Ви подивіться, яка шикарна дівчинка. Так, вона вільна, ви можете запитувати за неї. В неї завтра перше щеплення, а через два тижні друге щеплення. Отримує всі обробки. Ви подивіться, яка вона шикарна. Вона ідеальна. Запитуйте. Ми будемо дуже раді відповісти на всі питання, показати онлайн. Приїжджайте до нас, дивіться батьків. Батьки в нас свої. Отака от ідеальна дівчинка, ідеальний бігруп, дуже доброю генетикою. У неї мама лілактан, папа такий самий, як і вона, блектан. І всі вони несуть ген Ізабели, какао, шоколаду, блакитного. Тобто ця дівчинка дуже підходить для розведення. Запитуйте.